І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Улюблені браття і сестри, сьогодні скорботний день, скорботна мить, бо ми згадуємо невинно убієнних в мирний час. Ми згадуємо тих, які прийшли, щоб сказати і висловити голос правди. І за це були знищені. Вмирали не за якусь велику ідею, вмирали за правду, за право висловити свій голос. Завжди надихалася церква, стоячи біля могил праведників, біля могил святих. Надихалася, тому що бачила велич Божу, правду Божу. Бог не в силі, Бог в правді. Сьогодні правда полягає в тому, що ми висловлюємо свою думку і хочемо бути почутими. Сьогодні правда полягає в тому, що ми любимо Україну і бажаємо їй бути незалежною. Сьогодні правда в тому, що ми висловлюємо свою думку, а голос народу – це голос Божий. І той, хто не чує народ, той не Божий, не Божа людина. Тільки диявол повстав, повстав проти Христа. І хто повстає проти народа, той є служник того, хто повстав проти Христа. Тому сьогодні ми згадуємо цих людей, які у серці своєму мали велику любов до України. Можуть закидувати, це націоналісти. Який же армянин український націоналіст? І білорус. Це любов рухала ними вийти на барикади, а не якісь вузько, вузькоетнічні пориви. Люди, які люблять Україну, то невже ми, українці, не надихаємось від них оцією любов'ю? Надихаємось. І тому ми їх шануємо. І тому їхніми іменами і вулиці будемо називати, і все, щоб показати великий приклад всіх народів. Великий приклад любові до України. Сьогоднішня наша служба, поминальна служба, сьогоднішня наша молитва звучить за упокій. Але в храмах ми сьогодні служили за щасливе майбутнє України. Я не бажаю, щоб ми нашу сьогоднішню службу, як кажуть, почали за здоров'я, кінчили за упокій. Ми вшануємо цих невинно убієнних, вшануємо всіх, які постраждали за Україну. І попросимо у Бога миру в Україні. Попросимо у Бога сили, щоб голос народу був почутий. І надихаючись тут, на цих могилах, надихаючись тут, біля пам'ятника, ми проспіваємо много літа борцям за Україну, але влади не згадаємо. Згадаємо народ, український народ, згадаємо борців, які борються за свою правду, за своє щасливе життя тут на Україні. Тому вічна пам'ять тим, хто загинув, вічна пам'ять хай буде нашою щоденною молитвою, а всім, хто стоїть, а стояти треба до кінця, і нашій Україні многі і благі літа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!